Ребят, смачной Так! Да. А ви не хочете додому? Ні. А нам казалось, что вы в палатках живете, правда? Да. Мы спим а? в спальных мешках. Мы в самой последней палатке. Самая последняя палатка вообще затопила. Нашу палатку вот, несколько раз затопила. Но поскольку мы положили под нее сено, уже не затопливала. А вот и всю палатку также залила водой, что там был... Палатки песка. Вокруг палатки. М -м -м. Що вода стекала. Ну вам подобається в жити? Краще ніж в кімнатах? І ще нашої палатки ми бачила у житті Злякалась? Я з дивка. А я ні. Полтора месяца назад выехали, нам помогли устроиться здесь жильем. Вот. Но зарегистрировалась на сайте Восток Сос. Они перезвонили через сутки, спросили, чем можно помочь. Я сказала, что хочу найти работу, поэтому если будет возможность устроить ребенка в лагерь, то как бы, будет хорошо. Они перезвонили уже через два часа. И сказали, что есть такой лагерь, нас ну, на следующий день уже заезд смены. вот. Мы приехали, в общем, вещи, какие были, взяли, но детям помогают С одежды, тут и шампуни, все не все, что необходимо, полотенца, все здесь дают. Вот. В принципе, все хорошо, кормят детей хорошо. Занятия спортом, то есть аэробика. Постоянная активная жизнь, то есть ей это нравится, экскурсии их вывозят на экскурсии, да, интересно, дискотеки по вечерам. В принципе, заботятся о детях, да, досух у них хороший. Вот. Единственное, за домом скучают, конечно же, иногда плачут. А вот так мы благодарны, что нас взяли сюда в этот лагерь. У нас немає такого чіткого розділення на тих дітей, які приїхали з різних частин України, тому що тут є відповідно, і захід, і схід, і південь, і північ. Але звичайно, перші три дні, коли вони приїжджають, відразу видно їхній емоційний стан. І ці три дні їм дається на те, щоб цього максимально... Позбуватися, ми в свою чергу їм показуємо, що є радість, що є що життя продовжується, незважаючи ні на що, що треба все рівно слід слідувати цінностям, які є в нашому житті. Треба. Знову ж таки радіти кожному сходу сонця і і так далі, тобто знаходити радість в наших повсякденних справах. Діти, ну в принципі, з усієї України, як і з усіх міст, звикли вдома бути біля телевізорів, біля комп'ютерів, біля техніки. Техніка, вона забирає життєву енергію людини. Перш за все. Вони приїжджають, там перші три дні сумують як за батьками, так і за мобільними телефонами. Це є, от ми їх стараємося вивести на той стан, на природний стан людини. І тому йде потім вже поглинання знань. Вони займаються бойовим мистецтвом, кунг фу, фріфайтом, та цюань дихальними вправами і відновлюють своє здоров'я відповідно. І Це вже другий заїзд. Більше 200 дітей за два заїзди. Ми відслужили, і я приходжу додому. На мене постійно наїжджала жінка, вона тут ходить. Що ти робиш там 16 годин? Я її позавчора привіз на 15 хвилин. Вона 4 години не могла вийти зі цим. Тобто ці діти вони дуже багато забирають уваги, і ти дуже стомлюєшся, але я ніколи не бачив більшої вдячності ніж від цих дітей, коли вони тебе називають мамою, тато, і це саме серйозно. Я думаю, що це унікальний прецедент для України і бажаю всім. Як небайдужим відтвориться будь-де, бо діти потребують нашої любові. і вони не винні, що дурні дяді політики і в Росії, і в Україні привели до війни.